Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, вкриті 14-каратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перші в показі стильні срібні сережки з натуральними мозамбікськими гранатами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 26 на 10 мм. Вага сережок 7,3 грам. Гранати 7 на 7 та 7 на 5. Гранати дуже гарної якості, насиченого кольору. Англійська застібка. Гарно занижений штифт, штифт недовгий. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Шикарні просто гранати. Такі вже сережки в нас були з аметистами. На мою думку, з гранатами теж чудово виглядають. Вартість сережок 2700 гривень. Срібні сережки з натуральними хризолітами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 16 на 14 мм. Хризоліт 9 на 7. Вага сережок 8,5 грам. Англійська застібка. Штифт недовгий. Він не занижений, але ось завдяки такій формі сережки, думаю, що він і прокол закриє. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Дуже гарної якості хризоліт, чистий, прозорий, просто горить. А ось наш цирконій, який ми не дуже всі любимо, але він тут у нас такої цікавої форми, як такі стовпчики, прямокутнички. Дуже гарно надає навіть певної цікавинки до сережок. Незвичайна така форма кубічного цирконію.
Вартість сережок 2500 гривень. Срібні сережки з натуральними танзанітами та білими топазами. Розмір поверхні 23 на 8 мм. Танзаніт 6 на 4 та 5 на 3. Вага сережок 4,9 грам, тобто майже 5 грам. Англійська застібка. Штифт недовгий. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І зворотнього боку. Вартість сережок 2500 гривень. Срібна каблучка з натуральними танзанітами та білими топазами. Розмір поверхні 19 на 8 мм. Танзаніти 6 на 4 та 5 на 3. Вага каблучки 3,1 грам. Розмір каблучки 18. І зворотнього боку. Вартість каблучки 2100 гривень. За бажанням можна створити комплект. Для тих, хто буде купувати комплектом, буде знижка. Срібні сережки з натуральними блакитними опалами та кольоровими сапфірами. Розмір поверхні 14 на 12 мм. Опал 7 на 5, сапфір 1 мм. Вага сережок 5,4 грам. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Можливо, тільки якщо дуже високий прокол, можуть не сісти. Вартість сережок 2250 гривень.
Вишуканий срібний комплект з натуральним зеленим аметистом або празеолітом, сережки та підвіска. Сережки, розмір поверхні 30 на 10 мм. Аметист 14 на 10 мм. Вага сережок 5,9 грам. Кубічний цирконій 1 мм. Англійська застібка. Штифт трішки занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Дуже гарної якості аметист. Зазвичай він такий блідий, а тут в нас завдяки огранюванню та величезній своїй формі 14 на 10 приємного зеленого такого оливкового кольору. Виглядає дуже шляхетно. Підвіска. Камінчик такі ж самі параметри 14 на 10 мм. Загальні параметри 22 на 10. Вушко. Ланцюжок 45 см. Застібка карабін. Вартість комплекту 3600 гривень. Срібна каблучка з натуральним зеленим аметистом. Розмір поверхні 18 на 13. Це розмір камінчика. Кубічний цирконій 1 мм. Заввишки каблучка 10 мм. Шикарної якості камінчик. Також завдяки своїй величезній формі приємного зеленого оливкового кольору. Камінчик такий немаленький, товстенький. Вартість каблучки 2100 гривень. Розмір виробник вказує як 18,5, за штангенциркулем навіть 18,7.
Ось можна також утворити такий комплект. Прикраси пасують одна до одної за формою та дизайном. Срібний браслет з натуральними чорними опалами. Нічого зайвого, тільки опали. Опали 9 на 7, довжина по камінчикам 9 сантиметрів. Довжина браслету 18 сантиметрів. Застібка коробочка і зворотнього боку. І ось так буде виглядати на руці. Шикарні переливи, шикарна опалесценція. Вартість браслету 3600 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!